Червоні прапори, пожежі та аварії. Таким був перший день практик у Гран-прі Японії. Перша практика пройшла досить спокійно, за винятком того, що Алекс Албон та Кімі Антонеллі вилетіли у дев'ятому повороті, але нічим серйозним це не закінчилось. Також Карлос Сайнс забув, що він уже не Феррарі, та проїхав бокс Вільямс. Але добре, що це сталося не у гонці, і він не втратив 20 додаткових секунд. Друга ж практика виявилась досить хаотичною. У нас було 4 червоних прапори, перший з яких був на початку сесії. Джек Дуен на першому повороті потрапив в досить серйозну аварію. На високій швидкості він не справився з керуванням та влетів у стіну. Він самостійно вийшов з боліду, і з ним все добре, і це, напевно, головне у цій ситуації. Але це вже його друга серйозна аварія за три гонки, і це ставить під сумніви його майбутнє у Формулі 1. Другі червоні прапори не заставили себе довго чекати, і Фернандо Алонсо задів траву та вилетів у гравій. Це також досить невдалий старт сезону для нього, оскільки він у двох попередніх гонках взагалі не фінішував, і тут ще така ситуація. Треті ж червоні прапори були через пожежу. Загорілась трава на трасі, але її досить швидко потушили, та боліди виїхали знов на трек, але тут трава загорілася у іншому місці, і у нас чергові червоні прапори. Цим сесія і завершилась. Так як є велика вірогідність того, що гонка буде дощовою, то пожеж ми можемо не побачити, але якщо дощу не буде, то буде неприємно, якщо гонка буде зупинятися через такі проблеми з травою.